Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Переселенка з Криму Надія Шварцер, яка зараз проживає в одному із сіл Калуського району, 15 березня народила донечку в Калуському пологовому будинку. Зустрічати її в день виписки приїхали місцеві волонтери та автомайданівці.
Застаємо привітну жінку з донечкою на руках, і відразу у всіх присутніх викликає усмішку те, що немовля у вишиванці. Дивиться таким дорослим, свідомим поглядом і кумедно зиркає протягом усього інтерв'ю. Жінка спочатку говорить досить чистою українською, яку встигла освоїти за півроку перебування на Калущині, та потім все ж переходить на російську. Наразі так простіше висловлюватися.
У нас там больница тоже неплохая, но у вас как-то лучше условия. У нас хоть и новая тоже больница, и сделан ремонт, но мне вот я сегодня прошлась по отделению, по нашему, по гинекологии прошлась, это внизу, там искала, ну, как аптеку. У вас тут интереснее, у вас тут лучше. Поэтому мне тут больше понравилось, чем у нас больница. Условия у вас тут лучше, чем у нас. И, ну, как отношение ко мне было вообще, даже как просто к человеку, было лучше, чем у нас там. То есть, тьфу-тьфу-тьфу, я вам благодарна в первую очередь. До информации, которую мне вот, ну, как нужно было по городу что-то найти, что-то узнать, мне помогали, то есть разузнать все, найти, что мне надо. Вот, местный автомайдан мне помог личную проблему решить, ну, там по дому кое-что тоже, за что им отдельное спасибо. Вот, и, ну, как, мне ваши волонтеры меня не оставляют в беде, помогают всегда. Звонят, интересуются, что, где, как. То есть, ну, молодцы, все, что могу сказать. И уже сама жду, вот не успел приехать народы до этого события, потому что папа там сильно. Там, потому что в Крыму не могут найти лекарства, ну, как элементарные, ну, как нынешнее такое время, что укры, ну, как не завозят, а роз еще не привозят. И поэтому там вот с этим делом еще туго. И поэтому он там с ним в больнице. Вот, и решать такую проблему, чтобы его, ну, как вылечить, и уже пускай сюда приедет к нам. Я хочу сказать спасибо большое всем, и волонтерам, всем абсолютно, и врачам, всем, которые здесь были. Вот. И соседке, в первую очередь, которая у меня сейчас вот дети с ней, потому что если бы не она, я бы не знаю, что я бы здесь делала, бы детей даже не с кем оставить.
Еліна, саме так мама планує назвати дівчинку. Народилася з вагою 3 кілограми 140 грамів. Це вже третя дитина в сім'ї. Старші два хлопчики віком 8 і 2,5 роки. Пані Надія розповідає, коли півроку тому приїхали на Калущину, нічого тут не знали. Напередодні по інтернету знайшли житло і обміняли свою кримську квартиру на хату в селі.
Відколи Крим окупували російські війська, охочих виїхати звідти з'явилося багато, та не у всіх була така можливість. З усіма організаційними питаннями допомагали калуські волонтери та автомайданівці. Завідувач відділенням пологового будинку Ярослав Кінаш розповів, що нещодавно у них уже народжували жінки з Донецька та Краматорська. А волонтери звернулися з проханням до жителів Калущини, щоб вони намагалися проявляти до переселенців толерантність, доброзичливість, гостинність та допомагали у всьому. Адже вони покинули свої домівки, рідних, друзів, щоб проживати на українській території і дуже потребують підтримки. Отже, щасливу маму зустріли волонтери з квітами, допомогли віднести речі в авто та відвезли додому. До речі, пані Надія планує донечку охрестити, як і двох старших дітей. Щоправда, це відбудеться у старшому віці, десь опісля року, оскільки в Криму так швидко діток не хрестили.
Літературно-музичну композицію «Дорога духовності» представили для вихованців Центру реабілітації дітей-інвалідів «Добродія Калуська» учні загальноосвітньої школи номер 4. Захід відбувся в рамках щорічного всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок».
У поточному навчальному році уже вп'яте проводиться всеукраїнський конкурс «Моральний вчинок». Його мета – формування високоморальних цінностей, норм поведінки у дітей, активної життєвої позиції, творчого потенціалу в дусі традиційних моральних чеснот, милосердя, любові, чуйності, відданості, доброти. Адже маючи у серці такі чесноти, людина здатна на моральні вчинки. Активно долучилися до всеукраїнського конкурсу учні 7 А класу Калуської загальноосвітньої школи номер 4 разом із вчителем Надією Коновіцькою та соціальним педагогом Лідією Цяпурою. Вони створили власний проект на тему «Обери свою дорогу любові, доброти і милосердя». В ході проекту відбулася ціла низка різних заходів, а саме конкурс малюнків «Школа любові й доброти», конкурс скарбнички українського фольклору «Всі ми різні і створені з любові», конкурс дитячих творів і казок про добро, милосердя, чуйність, колаж на тему «Духовне багатство дитини», виховна година за участю священника «Милосердя – запорука щастя людини». На завершення проекту учні підготували літературно-музичну композицію «Дорога духовності». З нею завітали у комунальний заклад Центр соціальної реабілітації «Добродія Калуська».
Ми хотіли цією композицією <clears throat> подарувати частинку своєї доброти і любові саме цим дітям, які потребують цієї уваги, любові і милосердя. І хочу на кінець сказати, що девізом нашого проекту стали слова великої поетеси Лесі Українки: «Я маю в серці те, що не вмирає».
І це справді так, бо доброта по суті своїй безкорисна, любов безмежна, а милосердя безкінечне.
Впродовж усього дійства вихованці добродії, затамувавши подих, слідкували за вокальними і хореографічними номерами у виконанні своїх ровесників із четвертої школи. Кожен виступ винагороджувався щедрими оплесками. Дякуючи від імені господарів, директор центру Ігор Дидич відзначив високий виконавський рівень учасників літературно-музичної композиції, яка, на його думку, варта великої сцени. Хоча подібний концерт для цього комунального закладу не є рідкістю, все ж забагато таких подарунків не буває.
Крім шкіл, та як сьогодні нас <clears throat> порадували таким цікавою такою програмою, виступом, у нас ще є і Центр соціальних служб, волонтери є, які готують подібні програми. От, крім того, справа ж у тому, що дуже важливо, коли діти значить, з функціональними обмеженнями виступають разом з дітьми, які є здоровими. Відповідно, вони себе краще почувають, не відчувають себе відірваними від соціуму. Це дуже важливо для дітей. От що стосується подібних виступів, звичайно, хотілося, щоб ще більше було. Так, це є важливо, тому що важливо навіть для тих дітей, які є здоровими, тому що вони бачать і, напевне, по-іншому починають цінувати те, що вони мають. Це теж дуже важливо.
Напрацьовані творчі роботи в рамках проекту «Обери свою дорогу любові, доброти і милосердя» його учасники мають намір презентувати в Києві в якості реалізації конкурсу «Моральний вчинок».
19 березня в методичному кабінеті Калуської загальноосвітньої школи номер 3 відбулись педагогічні читання на тему «Андрей Шептицький, митрополит, патріот, меценат і праведник світу». Детальніше у сюжеті.
Організували педагогічні читання методист міського методичного центру Наталія Кулай спільно із педагогами та учнями загальноосвітніх навчальних закладів міста. Перед початком самого заходу присутні ознайомилися із виставкою ікон, літератури та дитячих робіт на тему «З Богом й Україною в серці». Відкрив педагогічні читання, благословляючи їх молитвами «Отче наш» та «Богородице Діво», священик Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла отець Олександр Марків.
В сьогоднішній час кожен із нас відчуває це жертву, яку приніс для нас Бог. І жертовність в тяжкий час українців, які приносять себе для того, щоб спаслась Україна і український народ. І черпаємо ті джерела, які допомагають нам користуватися цим.
Це ще і ще раз ми вертаємося до постаті Андрея Шептицького.
В організаційному модулі педагогічних читань присутні прослухали аудіозапис проповіді Андрея Шептицького та виступи учнів шкіл. У пленарній частині учитель загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер 9 Наталія Боб'як розкрила тему становлення Андрея Шептицького як слуги Божого та слуги людей. Зокрема, вона розповіла про дитячі та юні роки Шептицького та про те, як він обрав дорогу до Господа та присвятив себе служінню Богу.
Строгий аскет, Христовий пастир душ – так називають цього чоловіка. Сьогодні я хочу, щоб ми зрозуміли велич особи митрополита Андрея Шептицького, вчилися жити тою любов'ю, якою керувався він ціле своє життя. Андрей Шептицький – видатний релігійний діяч ХХ століття. Більш ніж 50 років був головою Української греко-католицької церкви. Усе своє життя митрополит присвятив служінню українській церкві та українському народові.
Про благодійні та меценатські справи Андрея Шептицького говорив провідний бібліотекар з краєзнавчої роботи Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка Микола Когут та учитель спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови Євгенія Булавинець. Також у педагогічних читаннях взяли участь священник Української греко-католицької церкви отець Олександр Марків, науковий співробітник музею оселі Івана Франка Любов Бойко та педагоги гімназії і шостої школи. У практичній частині відбулась презентація проєктів та творчих робіт учнів.
Останні 5 років в Україні зросла захворюваність на інфекційний мононуклеоз. За даними сімейної медицини, майже 90% населення стикаються із цим вірусом протягом життя. За словами калуських лікарів, майже кожного дня до інфекційного відділення районної лікарні потрапляють пацієнти із вищезгаданим захворюванням.
Хворобою поцілунків називають в медицині здавна інфекційний мононуклеоз – вірусне захворювання, яке поширюється частинками слини хворої людини. Інфекційний мононуклеоз – це захворювання, викликане вірусом Епштейн-Барра. Він часто провокує епідемічні спалахи в дитячих колективах. Ніхто не знає чому, але від нього більше страждає молодь. За даними сімейної медицини, більше як 90% населення стикається протягом свого життя з цим вірусом, але далеко не у всіх розвивається захворювання.
Протягом останнього десятиліття поширеність даного захворювання різко підвищилася близько у 2-3 рази. І в світі на даний час цим вірусом, вірусом Епштейн-Барра, інфіковано близько 90-100% населення.
Це є найпоширеніше герпес-вірусне захворювання в нас на Україні. І за епідеміологічними дослідженнями до 18 років цим вірусом інфікуються близько 85% населення, знову ж таки. Сам вірус, що він собою являє? Це є Б-лімфотропний вірус, тобто він є чутливий до лімфоїдної тканини, він має, як я вже говорила, виражені онкологічні властивості і поражає і чутливий до Т та Б лімфоцитів клітин імунної системи.
Вірус хвороби Епштейн-Барра довічно зберігається в організмі хворої людини, адже відноситься до герпес-вірусів. Носій вірусу представляє для інших людей потенційну загрозу, навіть про це не підозрюючи.
Джерелом інфекції при інфекції, спричиненої вірусом Епштейн-Барра, є, звичайно, хвора людина та усі особи зі стертими проявами цієї хвороби. Вірус виділяється в навколишнє середовище з слиною, носоглотковим слизом, і так може заразитися здорова людина. Але, наприклад, коли відсутній кашель чи нежить, тоді вірус виділяється в маленькій кількості на невелику відстань від хворого, і щоб здорова людина заразилася, потрібно постійний, тісний, тривалий контакт з хворим. Тому французькі вчені це захворювання, викликане цим вірусом, ще називають хворобою поцілунків або хворобою женихів.
Майже щодня в інфекційне відділення Калуської районної лікарні потрапляють хворі з інфекційним мононуклеозом. Це пацієнти різного віку, але здебільшого діти та молодь, говорить лікар-інфекціоніст Христина Коваль. Захворювання у кожного протікає по-різному, в залежності від організму людини.
Вірус потрапляє в організм, осідає на лімфатичну частину нашої ротової глотки. Є в нас лімфатичні моменти в ротовій порожнині, ним представлені наші мигдалики. Тобто вірус осідає на цю лімфатичну частину, Б-лімфоїдну тканину ротоглотки, звідти поширюється по всій лімфатичній системі в організмі і, відповідно, поступово починає розмножуватися.
Основним захисником людського організму від цього екзотичного вірусу служить міцний імунітет. Організм, ослаблений різними захворюваннями або постійними стресовими ситуаціями, починає гірше протистояти цій інфекції.
Турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні днями відбувся у загальноосвітній школі номер 5. Школярі і випускники із міста і району змагалися у грі з волейболу, а також влаштували товариський баскетбольний матч.
Проведення турніру передувало висадження на території загальноосвітньої школи номер 5 Березової алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні. Дерева саджали тільки одинадцятикласники. А ось у турнірі брала участь збірна команда загальноосвітньої школи номер 5. І не тільки. Позмагатися запросили і збірні команди загальноосвітніх шкіл номер 3 та 6, а також школярів із Голинської загальноосвітньої школи. Турнір розпочали виконанням державного гімну України. Потім до присутніх звернулася директор загальноосвітньої школи номер 5 Ірина Люклян. У фокусі змагань волейбол. Як зазначає організатор турніру, вчитель-методист Михайло Коцан, волейбол наразі незаслужено забутий вид спорту, який потрібно популяризовувати. Тим паче, що шкільна програма із фізкультури передбачає нормативи, пов'язані із цією грою. До проведення турніру долучилися меценати Роман Мельник із села Голинь та калушанин Микола Федорів. Змагання розпочалися із товариської баскетбольної зустрічі між командою випускників школи села Голинь та збірною командою загальноосвітньої школи номер 5. Перемогу у товариському матчі здобули юнаки із Калуша, адже вони постійно мають можливість удосконалювати майстерність гри у секції спортивної школи. Проте голинянам не було рівних у волейболі, і саме ця команда посіла перше місце серед дівчат. Проте серед юнаків першими із волейболу стала команда загальноосвітньої школи номер 6. У загальнокомандному рейтингу із волейболу першість здобули учні загальноосвітньої школи номер 5. Другими стали спортсмени із загальноосвітньої школи номер 3, а замкнули трійку лідерів учні Голинської загальноосвітньої школи, які представили до змагань із волейболу тільки дівчат. Насамкінець усі учасники турніру отримали солодкі призи від спонсорів.
В Калуші у Льодовому палаці «Нафтохімік Арена» з 17-18 березня продовжувалися спарені матчі чемпіонату України з хокею серед юніорів 2002-2003 років народження. Цього разу мірялися силами хокейна команда «Білі ведмеді» з Калуша та їхні суперники-гості з Луцька – хокейна команда «Спарта». З яким рахунком закінчилася зустріч, далі у сюжеті.
Матч розпочався з масової атаки з боку калушан, але Міскевич Тарас з Луцька, перехопивши шайбу на другій хвилині, закинув її у ворота білих ведмедів. Вже на сьомій хвилині матчу у ворота хокейної команди «Спарти» забив першу шайбу Кузьмик Артур, чим викликав бурхливу радість у глядачів і зрівняв рахунок 1-1. Але хокеїсти з Луцька не змусили довго чекати своїх вболівальників і на 13-й хвилині першого періоду змінили рахунок на табло 1-2. У другому періоді калуська команда з перших хвилин захопила ініціативу, створюючи одну за одною нагоди для взяття воріт суперника. Хокеїсти «Спарти» до пори до часу стримували штурм господарів льодової арени, не забуваючи про гострі контратаки. Але врешті-врешт оборона лучан дала тріщину. Кузьмик Артур, скориставшись нагодою, закинув каучуковий диск у ворота гостей.
2-2, і боротьба стала ще більш запеклішою. Не обійшлося й без бійки на полі, але все ж гра продовжувалась. І здавалося б, вже от-от кінець другого періоду, та за 5 секунд до свистка на перерву Владислав Слівінський закинув шайбу у ворота лучан. Третій період розпочався активно. На майданчику точилась гостра та безкомпромісна боротьба. Команди по черзі створювали загрози суперникам. Гості продовжували боротися за результат і ледь вдруге не зрівняли рахунок. Але наш воротар вправно відбив парочку небезпечних кидків. Оборонці й воротарі обох команд були на висоті. Але матч закінчився з рахунком 3-2 на користь калушан. Наступного дня спартанцям вдалося закинути 5 шайб у ворота білих ведмедів, а калушани розписалися у воротах лучан тільки тричі. Отже, рахунок 3-5, і на Калуській льодовій арені пролунала фінальна сирена останнього матчу чемпіонату України з хокею серед юніорів.
Юних калуських любителів поганяти м'яча запрошують до участі у турнірі із міні-футболу серед дворових команд. Цього тижня перший відбірковий матч обласного етапу турніру вже стартував у Калуші.
Обласний етап турніру із міні-футболу серед дворових команд стартував у Калуші цього тижня. Першою відбірковою грою на майданчику зі штучним покриттям, що біля загальноосвітньої школи номер 5. Такий масштабний захід із дворового футболу в Україні проходить уперше, зазначають організатори заходу, працівники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Такі чемпіонати будуть проведені по всій області. На Прикарпатті низку відбіркових змагань відкрили саме у Калуші, тож на першу гру у рамках турніру прибув і очільник обласного центру «Спорт для всіх» Святослав Бойко.
Сьогодні спортом для всіх Івано-Франківської області розпочинається сезон серед дворових команд з міні-футболу. Даний захід вже розпочатий по території України і буде проходити в всіх областях. Фіналіст з міста Калуша і з інших міст і районів нашої області з'їдуться в Івано-Франківськ, де ми проведемо також фінал обласний, і учасник, і переможці обласного фіналу поїдуть в Київ, де будуть представлені команди всіх областей і будуть нагороджені, і там будуть, до речі, відомі також футболісти. Один з них започаткував цей дворовий футбол, це Ващук. І ми надіємося, що в нас вдасться гарно провести на високому рівні ці змагання. І ми би побажали дітям, щоб вони на майбутнє більше їх залучити до масового спорту, бо Футбол – це і масовий вид спорту, і хочемо, щоб діти більше займалися спортом і таким чином популяризуємо цей вид спорту.
Поки до участі у змаганнях зголосилися 10 калуських команд. Проте у всіх охочих є ще шанс поборотися за звання найкращих вуличних футболістів. Потрібне тільки бажання.
Стартувало 10 команд, заявилося на ці наші змагання. І діти 13-14 років, хто ще не встиг заявитися, ми запрошуємо. Буде проходити цей турнір першість міста з міні-футболу десь протягом 2 тижнів. І, відповідно, ще можуть додатково заявлятися діти 13-14 років. 10 команд – це є достатня кількість, але хотілося б більше.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. Хай щастить!